А ви знаєте таких людей, які хочуть собі татуху, йдуть в салон, набувають татуху, йому роблять таким чорним, йому б'ють, отак класно, майстер такий сидить, старається. На наступний день він прокидається, дивиться на татуху. Ой, бля, яка хуйня! Ну нічого, думає він, піду я ще в інший салон і закрию її. Це ж правда, це ж легко. Просто йдеш, накладаєш нову татуху як наклейку, і в тебе нова татуха. Потім тобі ця не подобається, ти йдеш, робиш іншу і так далі. Правда? Правда. Як ви вже здогадались, тема нашого випуску правильно, coverup. Я виділив 5 основних пунктів, щоб зробити ідеальний coverup.
Перше – аналіз старого тату. Друге – підбір вдалого ескізу. Третє – що це таке coverup. Четверте – перенесення кальки. І п'яте – підготовка палітри.
Якщо ви виконали всі 5 пунктів, повірте, ваш coverup буде чітким. Пункт, п'ятий пункт, п'ятий пункт, п'ятий пункт.
Коротше, клієнтка мені прислала таку штуку, от така краса. Треба щось з цією красою зробити. Перший пункт – аналіз старого тату. Перед тим, як почати роботу, важливо оцінити старе татуювання, як глибоко воно зроблено, який колір та розмір, а також чи є шрами. В даному випадку ми маємо тату, яке складається з ліній, але досить чорних. Запрос клієнтки був такий, що вона хотіла перекрити це тату квіткою, піоном або якоюсь іншою. Я вважаю, що це не дуже вдала ідея, оскільки партак потрапляє на світлу частину нашої роботи, а це не є ок. Бо коли ми працюємо з coverup ом, нам навпаки треба розмістити партак в темній частині, а не в світлій. Так що такі ідеї не підходять. Також не слід закривати старі татухи графікою, бо графіка любить легкість та повітря. А щоб замалювати партак, нам треба використовувати багато чорного. Бо в іншому випадку стара татуха буде просвічуватись, а це вже не coverup, а хуй зна що. Ще покажу невдалий варіант, коли ви вибираєте ескіз світлий, бачите, тут пташка має світлий животик. І якщо ви зробите таку татуху в кольорі або в чорно-білому варіанті, все одно стара татуха буде просвічуватись. Нагадую, що світлими кольорами чорні елементи ми не закриваємо. Візьмемо, до прикладу, іншу пташку, але це вже буде кращий варіант. Зараз покажу чому.
Бо низ пташки є доволі темним, його можна зробити ще темнішим, а верх пташки буде світлий. І виходить, що наша татуха потрапляє якраз в ту зону, де буде темно. Тут ми можемо додати ще більших деталей, щоб сховати це все. І нам лишається взяти чорний колір і закрити закарлючку, збільшивши крило. Цей варіант я відправлю клієнтці, і ще один зробимо, щоб було два варіанти. Візьмемо, до прикладу, силует ластівки та знайдемо вдалу композицію. Друге. Підбір вдалого ескізу. Нам треба максимально татуху сховати в темне місце нової татухи. Зробимо чіткий силует. І там, де партак вилазить, ми можемо додати листя. Вставляю піон і шукаю вдалу композицію. Слідкую за тим, щоб світлі місця не находили на стару татуху. Я маю невеличку базу своїх піонів, які я використовую в роботі. Вставляємо цей піон і дивимося, як буде з ним. Нам треба більше деталей, так що я копіюю і роблю ще один піон. Щоб не робити це місце супер чорним, ми можемо додати маленькі детальки. Ну і, звісно, білі акценти, як зірочки. Без місяця теж нікуди не піде. Ось тут важливо не в тупу закрасити чорним, а використати стару татуху в новому дизайні. Не бійтеся використовувати чорний колір, це тільки в плюс. І листям закриваємо ті деталі, які вилазять поза пташку. Добавляємо зелений колір на листя. До речі, раджу подивитися відео там, де я малюю оленя. Там я більше розповідаю про техніку малювання. Так що welcome.
Перевіряємо наш ескіз на прозорому варіанті і бачимо, що в принципі все ховається в темне місця. Можемо вже починати лупити татуху. Я відправив клієнтці два варіанти: цю пташку і в подвійній експозиції. Подивимось, що вона вибере. Третє, ну що це таке coverup? Покажу пару власних прикладів, які мені довелось перекрити. Ось такий хорошенький дракончик. Я зробив іншого дракона, але вже більшого рази в два. І план був такий: зробити дракона максимально чорним, а там, де залишаться світлі місця, закрасити все в червоний колір. І ось що в мене вийшло. Вийшло так, що за рахунок чорного ми збудували основу, а червоним ми зробили заливку. І стара татуха, навіть якщо вона десь виступає, її все одно не дуже видно. Ще видно шрами, але тут я нічого не міг зробити. Вже лишиться так. А ти як вважаєш, нормально вийшло чи ні? Ще один приклад. От така от жорстка темка. Навіть не знаю, що це. Іерогліфи, дракони. Я одразу подумав зробити космос в шестикутниках. Бо таку херню можна закрити тільки чорним. І ось результат, що в мене вийшло. Я використовував дуже багато чорного, щоб хоч якось це закрити. Місцями видно, що стара татуха просвічується на краях, але ми вже вирішили лишити це так. Ще один приклад каверапу. Дивіться, дуже маленька татуха була. Ну як татуха, висір якийсь. Ну, мені одразу прийшла ідея з пташкою. Хвіст пташки буде темний, верх буде світлий. Все, зашибісь, let's go. Теж, як ви бачите, багато чорного використовував. Останній приклад, недавно робив пташку. Дуже страшний і чорний напис на ребрах. Буває, що не все так ідеально, і іноді стара татуха, хочеш ти цього чи ні, потрапляє на видиму частину нової татухи. Ось як тут в цьому моменті. Але воно не сильно кидається в очі, бо я змістив увагу на квітку основну і на голову пташки. В каверапах не буває дива, ви не можете просто жовтим кольором закрити татуху.
Чорний колір завжди буде просвічуватись. Ось вам приклад. Так що задача coverup у – це сховати стару татуху в темні місця нової татухи, а не перекривати це світлими кольорами. А зараз покажу приклади, як не треба робити coverup. Ось ми бачимо Black Work. Воно настільки страшне, що фотік не хоче фокусуватися. Але цей майстер, напевно, не дивиться мої відоси, бо якби він дивився, він такої хуйні б не робив. Бо світлими кольорами ви не перекриєте чорний колір. Це маєте усвідомити раз і назавжди. Цей приклад – це те, що я казав про графіку. Не слід закривати графікою татуху, бо буде і так просвічуватись, і це вже не coverup, а просто одна татуха на іншій. А ось буде знати, як робити татуху москальською мовою. Зробив напис москальською, отримав неякісний coverup. Все чудово. О, єба. Дядя, <laughs> що ти курив вообще? Хочете побачити, що це буде, коли воно заживе? Зараз я вам покажу. Опа! Орел! Смакота! А ще ось така ідея – зробити геометрію, а в пропусках зробити білою фарбою. Шикарно, дивимось, що з цього вийде. Опа! Ой, а що таке? Де? Де мій рукав? Де моя геометрія? Поверніть! А оце гарний приклад. Маленький напис перекрив акуратною татухою. Чудово. О, ні, о, ні. Шановний, нащо, ти хочеш карпа з трибалом? Будь ласка. Опа! А? А? Це типа Карп Тайсон виходить. Трибал закритий портретом. Будь ласка, вообще без проблем, без проблем. Oh, no, oh, no, goddamn shit, motherfucker bitch. А оце 10 з 10, бо коли ти дивишся на роботу, ти навіть не бачиш, а де, що закривалось взагалі. Ідеальний кавер, коли ви не бачите, що було закрито. Ось як виглядає пігмент в шкірі. Це такі собі маленькі капсули, де зберігається фарба. І, наприклад, ми додаємо світло-синій колір на нашу ділянку.
Нова фарба вже не може потрапити в ті капсули, де є чорний колір. Вона лишається тільки там, де є місце. Ось і виходить, що чорний колір завжди буде просвічуватись, яким кольором ви б не закривали татуху. Четвертий пункт – перенесення кальки. Вділи рукавички, попшикали спіртиком, протерли рушничком і приклеїли кальку. Звучить ніби просто, але насправді я відбивав кальку десь, може, разів 10. Це була перша спроба. Друга. Пробував помічати маркером. І хер що з того виходило. Тут стара татуха заходить на око, і там, де око, ми бачимо якраз лінію. Витираємо. Третя спроба. Клеїмо, клеїмо. Дивимось. І що? Нічого хорошого. Четверта спроба. Знов якась херня. А ви думали, це так з першого разу виходить? Для мене перенесення кальки – це самий відповідальний етап. Коротше, я вже не пам'ятаю, скільки я раз переносив, але це, повірте, було дуже багато. Я довго мучився, а потім я зробив нову кальку трошки більшу, і тоді все вийшло. І вийшло так, що стара татуха ховається в новій татусі повністю. Я задоволений. Дуже відповідальний процес починається. Останній пункт – підготовка кольорів. Для ідеального змішування кольорів використовуйте капси 13 мл. Тут я підбираю кольори, які я буду використовувати в татусі. Не забуваємо додати водичку.
А ось тут можеш подивитися відос, як змішувати кольори правильно. Дуже рекомендую.
Radiant Colors! Оце кольори! Ха-ха! Це те, що треба для твого coverup у. Ух. І завершальний етап – процес набивання тату. На початку я використовую grey wash або дуже розбавлену фарбу і зазначаю основні лінії. На цьому етапі не треба зазначати супер чорним кольором. Начорнити ми ще вспіємо. Я обожнюю робити квіти, особливо піони, і мені дуже подобається робити серединки. На цій роботі я використовую 5 RL 30 заточка і 7 RL 30 заточка. Якщо татуювання маленьке, я зазначаю одразу всі контури. Далі ми починаємо замальовувати темні місця. Беремо чисто чорну фарбу і пігнали. Чорний, чорний, побільше чорного.
В цьому місці я роблю маленьку розтушовку, там, де буде перехід з чорного в сірий. І на хвості я теж роблю перехід від легкого грейвоша до чорного кольору. Це в нас буде, так би мовити, підложка. Підвилка ще може бути, підніж. Коли чорний ми зробили, переходимо далі. Сірий колір. Сірим кольором заливаю фон і находжу на прозорий чорний. І в нас виходить плотненький градієнт. Далі робимо листочки зелені. Працюємо від темного до світлого. Пам'ятайте, що працювати треба темними кольорами, концентрованими, середніми, а вже в кінці додати розбілені. Продовжуємо робити сірий колір. Замальовуємо там, де є прозорий чорний. І паралельно робимо листя. Перед використанням білого кольору помийте голку, я вас прошу. І розставляємо зірочки біленькі. Переходимо до квітки. Зазначаю самі темні кольори. Ну як зазначаю, просто зафарбовую самі темні ділянки. Потім накладаю помаранчевий і залишаю світлі місця, щоб потім зробити світло-жовтий. Розкажу вам маленький секретик. Коли я прикрасив темно-коричневим, я зверху накладаю червоний колір, яскраво-червоний. А потім вже накладаю помаранчевий і жовтий. Це щоб кольори світилися, навіть вночі.
Коли помаранчевий прокладений всюди, беру жовтий і закрашую світлі місця. Коли красимо, не забуваємо, щоб завжди утворювалась така лужиця. Це дуже хороший знак, що ви закрасите плотно і рівномірно. Яка лужиця? Калюжа, калюжиця? Калюжиця? Шановні знатоки, підскажіть мені, будь ласка, як сказати лужиця, але нормальною українською. Калюжиця? Після того, як прокрасили жовтий колір, красимо серединку в сірий. І в кінці білим кольором я замальовую пелюстки. Коли білий колір прокладений, зверху ще можна напилити жовтий колір. Ну, ось якось так вийшло нам зробити cover-up.
Ну що ж, на цьому у мене все. Дякую за увагу і пока.